Дії по поводу, наприклад, грошей в нашій країні, по поводу правосуддя, яке даже і саме найбільше це по поводу корупції.
Як, на вашу думку, чи ефективно відбувається люстрація в Україні?
На мою думку, на даний час не дуже ефективно.
Ми робимо опитування людей з приводу ефективності люстрації в Україні. Ви б хотіли висловити свою думку з приводу цього? Добрий день. Ми запитуємо людей з приводу ефективності люстрації в Україні. Ви б не хотіли висловити свою думку?
У мене просто немає часу зараз, вибачте.
Вашу думку.
Дякую. Хотіли одне, вийде зараз інше. Я ж кажу, що люди не хочуть висловлювати свою думку, бо вони не знають значення цього слова.
Знаешь как, можно было бы даже, если бы мы собрали несколько таких ситуаций, и это бы можно было оснастить умным комментарием, короче, будет там сразу 5 минут на себе материал, а комментарий будет. И как, например, со стороны
Добрий день. Ми запитуємо людей з приводу ефективності люстрації в Україні. Ви б не могли б висловити свою думку? Як ви думаєте?
А я не знаю, що це таке.
Це, я вам поясню, люстрація – це очищення влади, коли людина, яка десь уже засвітилася, як, ну, щось там десь вкрала, щось зробила, вона має звільнятися з посади. От зараз якраз в Україні йде період люстрації, коли владу повністю мають очистити від тих, хто коли-небудь щось погане зробив. От як ви думаєте, як ефективно це відбувається?
Вибачте, когось компетентнішого спитайте. Бабуся.
Добрий день.
безнадійно.
Скажіть, будь ласка, ми запитуємо людей з приводу ефективності люстрації в Україні. Чи могли б висловити свою думку? Як ви думаєте?
Можу. А можна тільки на російській мові?
Да. О, якою завгодно, якою зручно, тільки до мене <laughs> бажано повернутися.
Байдуже на якій мові.
Ну, если так смотреть тенденции, и было очень много информации, что вот люстрация, и вроде можно было ожидать, что действительно какие-то изменения будут. Ну, я не вижу, допустим. Я смотрю, как чиновники хорошо себя чувствовали, так и чувствуют. В плане того, что там изменения, смотрю, такие перестановок никаких нету. Смотрю, что даже вот за то время, когда произошла эта революция, я даже и не могу сказать, что кого-то так действительно и посадили, можно сказать, и какие-то провели какие-то уголовные дела. Ну, вообще ничего не вижу, если честно.
Перспективи якісь є?
Перспектив? Не знаю, это, наверное, от нашей всей страны зависит.
А що від людей конкретно залежить?
Перспектив.
Що ми, прості громадяни, можемо зробити, щоб запрацювало?
Понимаете, у нас такие люди, такой менталитет людей. Да, наверное, надо, я не знаю, какое поколение пройти, чтобы вот именно изменить саму такую, ну, наверное, черту ну, характера человека, именно украинца, чтобы вот и какие-то изменения произошли. У нас же ж такое, мы отношение у нас такое, как всегда, моя хата с краю, особо мы так не это, не дергаемся в плане того, что действительно переживаем за общество, как бы оно у нас развивалось. Я не знаю, чтобы это изменение произошло, надо действительно, чтобы, я говорю, прошло какое-то, ну, наверное, одно или то два поколения, чтобы немножко как-то изменение было в Украине. И все.
Дякую дуже за вашу відповідь. Одна людина поки що знає.
Ну и вначале еще девушка на экране сказала.
Ну, от, ну вона говорила не про люстрацію, вона просто щось говорила віддалено. Вона не знає, що це таке.
Нет. Можно на секунду? Смотри, один пошел.
З приводу ефективності люстрації.
Ми так нас чекають, вибачте, будь ласка.
Хотіла висловити свою думку. Дуже багато людей
А это Вика или Рось?
Рось.
Рось вырежет меня, в Черкасском крае в газете работаю. Нужна я вам очень. <laughs>
Це разом з польським колегою робимо опитування не скільки для мене, як для програми Рось, як для польського колеги. Тому дуже важлива думка черкасців.
Ну, я можу сказати, там собі побачите, як воно. З приводу ефективності люстрації.
Скажіть,
Я думаю, що люстрація не дуже ефективна, оскільки все це поки що йде теоретично, а на практиці піймати якогось корупціонера чи людину, яка зробила погане діло, і документально це довести дуже складно. І це може тривати роками, і цей процес, мабуть, що не дуже чесний, не дуже прозорий, як на мою думку. Ось так.
є якісь перспективи?
Можна корректировку? Дуже складно чи невигідно?
Не невигідно, а складно довести, що людина скоїла який злочин. Вчорашня вечірня програма «Хто кум кому сват і родич у Верховній Раді», яка ієрархія, як вони, як вареники в макітрі, перекидаються зверху донизу, доводить те, що ну, на роки може затягнутися в Україні цей процес. Ну, я так думаю. Дякую.
Да.
Дякую дуже. Ефективна вона і чи є перспектива?
Чесно кажучи, в нашій державі перспективи, я думаю, взагалі ніякої немає.
Ну, а як, на вашу думку, відбувається люстрація? Наскільки ефективно?
Не можу вам сказати. Вибачте, будь ласка.
Дякую. От, на вашу думку, чи ефективно відбувається в Україні люстрація? Наскільки перспективним є взагалі цей рух?
Її майже немає.
Немає.
А перспектива є?
Можливо.
Що, на вашу думку, можуть прості громадяни зробити, щоб ефективніше було?
Трудно сказати, але простих громадян ніхто прислухатися не буде.
Я в політиці не приймаю ніякої участі.
Добре, дякую. Як ефективно відбувається цей процес в Україні?
Не дуже ефективно. На жаль, я вважаю, що не дуже ефективно.
Перспективи якісь є, на твою думку?
Я думаю, є. Я думаю, є якісь
За яких умов будуть ці перспективи?
Я не можу, ну, розповсюдити, ну, якби цю думку не дуже.
А ваша думка?
Зрозуміло, дякую дуже.
О,
Ні, мабуть, неефективно.
Чому так?
Чому, не знаю чому.
А перспективи якісь є, щоб вона була ефективною і діяла?
Перспектива? Я не вірю. Я тільки Піночет <laughs> бачу таку.
Наскільки ефективною є люстрація в Україні?
і перспективна.
Я її не бачу, що вона є. Про ефективність мови не йде. Треба її розпочати.
Перспективи розпочати її є в Україні?
Ну, в залежності від того, як керівництво нашої держави буде проводити ті, що вони задекларували, ті дії по проведенню, про початку люстрації.
Ви думаєте, можуть громадяни посприяти нарешті розпочати?
Звичайно, звичайно.
Як саме?
Активною своєю громадською позицією, доводити до відома через громадські організації ту свою думку і тиснути на керівництво.
Дякуємо дуже за відповідь.
Ага.
Люстрація в Україні, на вашу думку?
Люстрация в Украине неэффективная, ну, как, процентов, я не знаю, 80. Она, ну, я не вижу 10.
80% неефективності чи
Неэффективности, да, ну, я считаю, то есть, в принципе, какой-то там,
а причини неефективності, на вашу думку?
ну, как? Ну, потому что ничего не делают, ну, как-то, если они вроде бы говорят, они ничего не делают, ну, как-то так, ну, по крайней мере, так складывается.
Хто може їм дати волшебний пінок?
Ну, кто, народ тоже еще.
Наскільки наш народ активно цим займається?
Ну, как вам сказать, ну, не очень активно, не так активно, как бы хотелось бы, ну, хотя, в принципе, я его особо и, ну, не ну, как бы не виню, ну, не упрекаю, потому что, ну, я сам, ну, не являюсь таким активным, так сказать, пинателем власти.
Чому так?
Ну, <laughs> как вам сказать, Ну, это, ну, тяжело ответить на этот вопрос. Ну,
Ну просто чому не виявляєте свою громадську позицію? Що вам стає перепоною?
Ну, как вам сказать, ну, знаете, пока беда не постучится в дверь, то ты, ну, и не рыпнешься. Ну, пока еще не постучалась.
Дякую.
Понимаете?
Дякую. Скажіть, наскільки ефективною є люстрація в Україні, на вашу думку?
Я даже не могу понять. Ну, кого-то в баки кидают, а так-то, ну, реально, ну, непонятно.
Перспективи є якісь?
Ну, думаю, есть, если кидать каждый раз кого-то в баки, то будут бояться, наверное.
А звільнювати з посад? Люстрація передбачає звільнення з посади.
А звільнення з посади?
Угу.
Значит, надо звільнять.
Так нічого ніхто не робить. Що може і посприяти розпочати нарешті люстрацію, якщо вона зараз неефективна?
Ну, если есть у кого-то информация, то надо, конечно, ее подавать, а если нет, то ничем помочь. Не будешь же лжесвидетельствовать.
Не знаю, дякую.
Пожалуйста.
Для очищення влади від корупціонерів і тому подібне.
Ой, вы знаете, у меня вообще своя точка зрения насчет.
Дуже цікаво почути, скажіть, будь ласка.
Можно я не буду лучше комментировать? <chuckles> Ну, потому что у каждого своя точка зрения.
Чому так?
Я считаю, что люди сами выбирают все, что они хотят, и делают все сами. Ну, как бы, это выбор каждого человека, поэтому <chuckles>
Дякуємо.
я просто не хочу особо комментировать, потому что у меня немножко совсем другое мнение <chuckles> насчет политики.
Було б дуже цікаво його почути, насправді.
А как ваше вот мнение, скажите, какое ваше мнение?
Я думаю, що ефективно люстрація не відбувається саме через те, що громадяни не виявляють активно свою позицію, тому що вони знають, що той корупціонер, той якийсь, але цю інформацію оприлюднювати ніхто не хоче і доводити так само, якісь і вищестоящі органи їм, ну, не те, що невигідно, ну, деякою мірою навіть невигідно, тому що той кум, той брат, той сват, ніхто не хоче нікого звільняти з посади.
Ну, с этим, да, с этим я согласна, но вы знаете, поздно люди, мне кажется, поздно люди все проснулись, <laughs> наверное, скажем так, потому что обидно, что люди вспомнили даже за то, что они любят Украину и хотят что-то делать, они вспомнили, когда уже не надо было вспоминать, наверное. Как-то так. <chuckles>
Тобто перспектив, в принципі, немає ніяких вже, якщо, да, пізно прокинулися.
Я думаю, что должны сидеть просто, знаете, вот есть вот король должен быть один, и вот король должен все решать. А когда решает толпа, это глупо. Потому что народ, полностью весь народ, он не может решить всех проблем. Вот все.
Дякую.
<chuckles> И вам спасибо.
А, ничего, что на русском?
Ні, все добре.
Нормально?
Без разницы.
Да. Яка різниця?
Абсолютно Абсолютно бессмысленная игра, потому что...
Абсолютно. Абсолютно.
Ой, ребята, кто там меня посмотрит, конечно, покритикует.
Ваша думка, вона цінується.
Да, так вот, и люстрация неэффективна, потому что те, кто действительно в чем-то виновен, он туда в любом случае не попадет. Обычный народ даже об этом и не узнает.
А перспективы есть это все поменять?
Что именно поменять?
Создать настоящую эффективность этой люстрации.
Эффективность люстрации вообще невозможна. По той причине, потому что те, кто подают, вот этого надо люстрировать, вот тех надо люстрировать. То есть изначально в списки попадают не те. Все, не могу больше говорить, потому что...
Добре.
Дякую.
Дякую.
Вообще неефективно.
Чого так?
Ну, потому що нікого ще не люстрували.
Чого так? А перспективи є якісь?
Ну, поки при цій владі я перспектив не бачу.
Тобто треба змінювати повністю владу?
Да. Конечно, если влада поменяется. Ну, все зависит от, <laughs> я думаю, от президента в основном. Процентов на 60 от президента, все остальное. І от політичної волі. Була політична воля наших правителей, була б люстрація, а так. Все, вибачте.
Да, дякую.
Спасибо.
Скажіть, наскільки ефективною є люстрація в Україні?
Погано, погано, совсем погано.
Давайте на український.
Ну, я думаю, що потрібний закон, але ж чи він набере чинності, чи він буде дієвий, чи він буде діяти.
Но закон уже есть люстрації.
Ну так, да. Було б дуже добре.
Яка на сьогодні його ефективність?
Ну, мала, дуже мала ефективність.
Дуже мало.
Дуже мала ефективність.
А перспектива усилить эту ефективність є чи поки ні?
Ну, наразі не бачу, не думаю.
Добре, дякую.
Люстрації в Україні. Не хотіли висловити свою думку? Наскільки ефективною вона є?
Ваша думка.
Ничего не изменилось и ничего не меняется, понимаете? И настолько обидно, что не хочется даже ни о чем говорить. Меньше пускай воруют и у людей не забирают, и не обижают своих пенсионеров и матерей. Понимаешь, детей не обижают. Сколько сирот? Почему развели войну, скажи, пожалуйста. Два олигарха столкнулись, не могут поделить землю, которая там. Обидно. Понимаете, обидно. Никто ничего не делает. И никто ничего безответственность. Понимаете, они много говорят, а делать ничего не будут. Со всего устроили цирк. Вы хотели это услышать? Обидно. Обидно, что я живу на Украине. Понимаете? Вот и все. Очень обидно.
Дякую.